Малі сумчани вирішили підтримати захисників своєї батьківщини у власний спосіб. Зробили їм символічні обереги. Все для того, кажуть, аби бійці знали, що в них вірять і ними пишаються.
Мені здається, що це потрібно в наш час, тому що завдяки нашій підтримці вони там борються. Вони знають, що ми їх підтримуємо, вони знають, що ми їх ждемо, і вони знають, що ми їх любимо, і тому вони не здаються і йдуть далі.
Щоб вони знали, що ми їх чекаємо, щоб вони повернулися живими, що ми їх поважаємо, бо вони захищають нашу батьківщину.
Олександр зізнається, коли воював, така підтримка була дуже важливою, як і зараз. В атмосфері постійного напруження в зоні бойових дій промінчики світла у вигляді дитячих поробок заряджають.
Для кожного з нас і ті хлопці, які зараз там, це як краплина якоїсь енергії, як краплина якогось світла, який дуже стимулює, дуже заряджає, бодрить хлопців там, які б вони стомлені не були, це дуже допомагає. Піднімає, піддержує бойовий дух і, насправді це дуже приємно.
Крім того, в шкільному музеї з'явилася нова експозиція. Присвятили її воїнам АТО. А виставка малюнків школярів стала ще однією приємністю для гостей-захисників. Все це, кажуть в школі, заради миру.
У нас назбиралося дуже багато матеріалу, і ми вирішили відкрити експозицію музей воїнам АТО, який називається «Боями гартовані, славою звеличені».
Для Сумської школи №1 подібні заходи не новина. Волонтерством займаються вже понад рік. Підтримувати ж бійців збираються і надалі. Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.